Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами заквасимо яблука. Для цього нам знадобляться яблука і листочки вишні, смородини або малини, або усе це разом. Друзі, я взяла банку три літри і кладу листочки вишні, тому що інших у мене наразі немає. На дно баночки кладу. Тепер кладемо яблучка. Так, дивіться, яблучка, в принципі, можна будь-які. Я взяла ось такі тверденькі, які зібрала у себе в селі. І також у мене є більш м'які, які я сьогодні купила, зелені. У мене просто там яблуня така пізня, зимова, але треба було вже збирати яблучка в будь-якому випадку, тому що вони почали псуватися на дереві. Тому я зібрала, нічого, що тверденьке, заквасити можна. Набираємо повну банку. Ось у мене повна баночка яблучок, і зараз готуємо розсіл. У водичці я розчиню одну ложку солі. Так, і додаю дві ложки меду. Він у мене вже трохи засахарився, тому його важко дістати. Але я впораюсь, думаю. Так. Я теж у водичку хочу, щоб трохи розійшовся мед і цукор, і цукор, і сіль. Так. Ви не думайте, що я так багато колупаю. Я просто потрохи дістаю. Трохи помішаю, щоб розійшлось все. Я розмішала у водичці сіль і мед, виливаю це у баночку. Дивіться, залила. Тепер заливаю до кінця просто водичкою, тому що нам потрібна повна банка розсолу. Ось, друзі, долила вже повну банку і тепер залишаю їх на цілий місяць. Проквашуються яблука не дуже швидко, але результат фантастичний. Дуже люблю квашені або, як кажуть, мочені яблучка. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Вам бажаю гарного дня, чудового настрою, натхнення, миру і до наступних зустрічей!